Жив собі хлопчик на ім'я Левко. Він був веселим і добрим, а понад усе на світі любив солодощі. Його кімната була схожа на цукеркову крамницю. Одного вечора мама спекла для Левка величезний шоколадний торт. «Який смачний!» – вигукнув Левко, з'їдаючи шматочок за шматочком. Коли настав час лягати спати, Левко відчув себе таким сонним. «М-м, почищу зуби завтра», – пробурмотів він і заліз під ковдру. Він і не підозрював, що в його роті на одному маленькому зубчику залишився крихітний шматочок цукру від торта. І цей шматочок став початком величезної пригоди. З темряви з'явився маленький, круглий і трохи липкий мікроб. Його звали Бруд. Він прибув на крихті цукру і з цікавістю озирнувся. «Ого, скільки тут місця!» – пропищав Бруд. «І як смачно пахне цукром!» Він підповз до крихти і почав її їсти. Бруд був дуже голодний. Він їв і їв, доки не з'їв усю крихту. Раптом він відчув, що стає більшим і більшим, а потім сталося диво. Бруд почав тремтіти, і раптом він розділився на дві частини. Тепер було два абсолютно однакових мікроби. «Привіт, я Бруд», – сказав перший мікроб. «А я Невмивака», – відповів другий. Вони весело засміялись. «Удвох веселіше», – сказав Бруд. «Ходімо шукати ще цукру», – запропонував Невмивака. І вони вирушили в подорож по зубному королівству. Незабаром вони знайшли ціле поле липких залишків їжі. Це був справжній банкет для мікробів. Вони їли, сміялися і знову ділилися. Незабаром їх стало не двоє, а четверо, потім восьмеро. Ціла армія мікробів.
Нам потрібен дім, вирішив Бруд. І вони почали будувати. З липких залишків їжі вони зводили стіни свого міста. Це місто називалося Наліт. Воно росло і росло, стаючи все більшим і міцнішим. У місті Наліт завжди було свято. Мікроби танцювали, співали і їли солодощі, які Левко залишав на зубах. Але від їхньої вечірки з'являлося багато сміття. Це сміття було дуже шкідливим і називалося кислотою. Кислота почала повільно руйнувати міцний білий зуб, на якому жили мікроби. Зуб почав сумувати. У міцній емалі зуба з'явилася маленька дірочка. Це був вхід у печеру, яку мікроби називали карієс. Вранці Левко прокинувся і відчув, що його зубчик болить. Ай! Поскаржився він. Що сталося? Мама подивилась на його зуб і все зрозуміла. Левку, сказала вона, схоже, вночі у тебе в роті була вечірка зубних монстрів. Монстрів? Злякався Левко. Так, відповіла мама. Вони люблять цукор і будують свої міста, якщо не чистити зуби. Але не хвилюйся, додала мама. У нас є супергерой, який допоможе їх прогнати. Вона простягнула Левкові зубну щітку і пасту. Зубна щітка була великою і сильною, а зубна паста свіжою і м'ятною. Разом вони непереможною були командою. Левко почав чистити зуби. Для мікробів це було схоже на ураган з мильної піни. Вода змивала їхні липкі будиночки і забирала їх геть. Коли все скінчилося, зубчик Лева знову став чистим і блискучим. Бруд і його друзі попливли далеко-далеко, а Левко пообіцяв, що тепер завжди буде чистити зуби перед сном.